Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Україна готова до припинення вогню по всій лінії фронту, але не визнаватиме контроль Р Ф над окупованими територіями, бо згідно з Конституцією заборонено змінювати кордони чи поступатись територіями. В той же час закріпити за Р Ф контроль над частиною окупованих територій в обмін на виведення російських військ з інших районів. Такий варіант може запропонувати Путін на зустрічі з Трампом, пише Wall Street Journal. На прямих переговорах з президентом С Ш А Трампом російський диктатор Путін, ймовірно, спробує виторгувати стратегічно-політичну перемогу у війні в обмін на відмову від територіальних претензій в Україні. Про це пише New York Times з посиланням на думку аналітиків. Видання зазначає, що справжньою перемогою для Путіна було б не заграбання ще чотирьох українських регіонів на додачу до Криму, а повернення усієї України під політичний вплив Москви. Це, зокрема, означає заборону на вступ України в НАТО і загалом на військову співпрацю з Заходом, утвердження в Києві проросійського уряду, обмеження оборонного потенціалу України тощо. Як пише НІТ, ймовірно, саме цього домагатиметься Путін на особистій зустрічі з Трампом, а зовсім не передачі ще двох областей. А зовсім не передачі ще двох обласних центрів України. І саме це могло б стати перемогою Росії у війні. Автори публікації нагадують, що досі залишаються невідомими конкретні домовленості, яких під час зустрічі в Москві досягли спецпосланець Стів Віткофф і Володимир Путін. Обидві сторони схвально відгукнулись про цю розмову, але для широкого загалу її конкретний зміст залишився утаємниченим. Один з варіантів полягає в тому, що Путін, ймовірно, висловив готовність проявити гнучкість в питаннях території в обмін на геополітичні поступки з боку Заходу, але для цього російському диктатору потрібно особисто зустрітись з президентом С Ш А. Протягом усіх останніх місяців російські посланці жорстко стояли на позиціях, що Україна повинна без заперечень віддати Росії всю територію Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. У Вашингтоні закономірно вважали ці вимоги нерозумними та бачили в них ознаку того, що Москва несерйозно ставиться до переговорів про припинення війни. Однак деякі аналітики припускають, що Путін зумисне наказав своїм посланцям дотримуватись саме цієї найжорсткішої позиції, щоб зрештою домогтися своєї особистої зустрічі з Трампом. Вочевидь, в Москві сподіваються, що вже віч на віч Путін зможе схилити Трампа, свого давнього фаната, до російського бачення корінних причин конфлікту. Тетяна Станова, старший науковий співробітник Центру Карнегі Росія Євразія, вважає, що на майбутніх переговорах Москва справді буде готова до обміну певними територіями заради досягнення більш глобальної мети. Найважливіше для Путіна – це НАТО і ці залізобетонні гарантії того, що Україна не буде в НАТО і що країни НАТО не розвиватимуть військову присутність в Україні, а також низка політичних вимог до самої України, сказала Станова. За її словами, Путін хоче, аби Україна припинила бути тим, що він вважає антиросійським проектом, тобто повернулася до сфери впливу Москви. Тож або він досягне цього через гарантії НАТО, тобто гарантії Заходу, або він досягне цього через політичний контроль всередині України. Територія – це дуже другорядно, додала Станова. Телеграм-канал Бригинця пише наступне. Трамп відвернувся, Індія залишилась без кавалера, тепер до неї нахабно залицяється Китай і не приховує зловтіхи. шостого серпня Трамп оголосив про нові тарифи двадцять п'ять відсотків на індійські товари, посилаючись на торгівлю Індії з Росією.
У разі реалізації тариф сягне п'ятдесят відсотків. Це як у Бразилії, тобто максимум. У відповідь китайські експерти не лише аплодують, вони публічно пишуть некролог американсько-індійському союзу. Ось що вони кажуть. Карта, яку скинула Індія, була не партнером, а картою в чужих руках. Карти скидають. Лю Хун, заступник головреда Сіньхуа. За версією Китаю, США самі зруйнували двадцятирічну стратегію зближення з Індією, коли вирішили принизити її митами. Китайці зловтішаються. Нью-Делі хотів бути особливим союзником, але не став ні Японією, ні Ізраїлем. Романтизм закінчився. США хочуть, щоб партнери узгоджували кожен крок. Індія ж наполягає на автономії і стає дедалі незручнішою. Джан Цзядун, Центр досліджень Південної Азії, Шанхай. Для американців така багатовекторність торгівля з Р Ф, участь у ШОС, претензії для лідерства глобального півдня неприйнятна для Китаю, шанс увійти з іншого боку. Поцілунок замість удару. Поки Трамп б'є тарифами, Китай кличе на побачення. У той самий день, коли США оголосили мита, Індія підтвердила перший за сім років візит Моді до Китаю, саміт ШОС у Тяньцзіні. Китай у найгірші моменти не зневажав Індію. США так. Це меседж Пекіна. Ми не добрі, але ми ввічливі. Вашингтон ні одне, ні інше. Бути другом США небезпечніше, ніж ворогом. За вірність Вашингтон спершу б'є в груди, потім в спину, каже Лю Хун. Коли союзник починає надто вільно дихати, США карають. Моді мовчить. Хоча навіть опозиція кричить: будь мужнім, скажи Трамп брехун, але, як підозрюють китайці, це не слабкість, а розрахунок тримати всі двері відкритими, навіть якщо надто тхне димом. Індія як символ глобальний південь дивиться меседж не лише до Нью-Делі. Китай публічно каже: бачите, як США обходяться з тими, хто не повністю підкоряється. Тобто це попередження іншим країнам глобального півдня, особливо тим, хто вагається між США, Китаєм і Росією. Фінальна сцена – публічне приниження союзника. Індія не жертва. Але в очах Пекіна це ще одне підтвердження. Світ стає багатополярним, і США більше не можуть утримувати імперію союзів, але чи багатополярним? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.